Вітаю всіх! Ніколи не роблю такі відео, ви знаєте, що на тему евакуація виїжджати це тільки індивідуально для кожної людини буде як. Але в кожному правилі є виключення. Виключення буде Сумська область, прикордоння. Я бачу, що це дуже потрібно, бо Харківщину я якось більш-менш проробляла, там є якесь розуміння того, що відбувається, Сумщина в шоці. Дивіться, багато коментарів про Суми я подивилась. Мені не дуже подобається, що прикордоння ще не розуміє всю гостроту ситуації і навіщо писати, що нас обстрілюють. Вибачте, кожна людина думає про свою безпеку, якщо вона сидить в цьому пеклі, це її право. Розумієте? І якщо страждає місто, вибачте, є паралель з Харковом, це неприємно. Наше прикордоння страждає, ми це знаємо. Але місто, вибачте, це серйозні питання, це вже тил. Сумам важко. Так, тому прикордоння, Сумщина, прикордоння з РФ. Ситуація. Сумщина, прикордоння з РФ. Ситуація. Наскільки вона гостра? Я хочу подивитись. Так, перше, що випадає, це диявол. Десятка жезлів, тиск обставин, ви що? Наскільки ось вона? Ну все, я три карти більше не буду. Там пекло, там просто жах. Ну, там етап, новий початок, новий етап як бойових дій, новий етап обстрілів, новий етап. Розумієте, серйозний. Що мені сказати? Це дуже важка карта. Дуже. Три важкі карти, диявол взагалі ж, ви розумієте. Всю суть. Дуже важко. Тепер головне питання. Чи треба примусово виїжджати з прикордоння Сумської області? Чи треба примусово виїжджати з прикордоння Сумської області? Так, треба. Відповідь так. Треба. Там є дії, які несуть небезпеку. <clears throat> Дев'ятка мечів, розпач, нагнітання, давляча ситуація, сімка кубків. Ілюзій вас багато. Не треба жити в ілюзіях, що буде краще чи швидко буде краще. Не живіть. Вибачте, два короля і між ними сила. Ось це я характеризую те, що там відбувається. Два королі, між ними ось військові. Відбувається сутичка між оцими двома силами. Ви в епіцентрі. Що вам ще треба розповісти? Населені пункти. Обережно.
Дев'ятка жезлів, кордони. Розумієте, кордони. Ось прикордоння, рух. Обережно дуже. Саме прикордоння. Тепер мене цікавить, чий це рух. Рух в нашу сторону. Угу. Четверка жезлів, непогано. А чи рух в сторону Курської області? Старший аркан на Курську область. Дивіться, прикордоння. Ви знаходитесь в епіцентрі. Розбирати це мені теж довелося, що там події певні, які, знаєте, це продумано свише. Там серйозно все. Ось цей кордон, він є дев'ятка жезлів. Розумієте, там захист кордону, захист території. Воно там гаряче просто нереально. Тому що там певне протистояння, це політична гра на полі бою. Я не знаю, як це донести, але на тому, що виїжджати треба, це так. Я не могла пройти мимо цього питання тепер. Місто Суми. Місто Суми. Тенденція, яка по місту буде? Місто Суми. Місто Суми. Десятка жезлів. Важко. Важко відносити все. Так. Летітиме. Це швидкі цілі по відношенню до Сум. Обстріли. Населені пункти, обережно, будинки. Ви знаєте, поряд маленькі будинки, передмістя також може відноситись сюди. Я кажу по досвіду Харкова. Одразу скажу, передмістя також. Будинки маленькі, великі. Обережно. Кінцевий результат який у нас? Ну, буде підкріплення певне туди, але четвірка жезлів. Щоб ви розуміли, це все робиться на певний результат. Результат буде, але ви бачите, що там відбувається. Важко, летітиме, обережно будинки, реагуйте на тривоги, я не знаю, що вам ще сказати. Розумійте ситуацію.